Дорогі друзі, привезли для вас за кордону ще один Nissan Qashqai в дуже красивому кольорі мідному, для того, щоб ви були першим і, можливо, на довгі роки єдиним власником цієї автівочки в Україні. Машинка має турбодизельний двигун один і п'ять, на легкосплавних дисках, на гумі Toyo встановлена на автомобілі. Дуже симпатичний колір, класна комплектація. Автомобіль має фаркоп, весь в рідній фарбі, окрім кришки багажника, є підфарбування легесеньке. Ну а так все класно по машинці. триста три тисячі кілометрів оригінального пробігу автомобіль має. Текстиль салон, панорамна стеля. Так і не скажеш, да, що в автомобілі такий пробіг. Але хочу зауважити, що це пробіг трасовий. Треба відрізняти пробіги трасові і пробіги ті, що наїжджають автомобілі по місту, тому що постійно дергається коробка, постійно міняються оберти. А так їде вона собі і тихесенько їде. Що класно на цих двигунах, це розхід палива шість літрів по трасі, може навіть і менше, дивлячись, як їхати. Так само у нас все красиво і тут. Муха вже зацінила і відпочиває на диванчику. Подивіться, яка краса, тут все чистесенько, резинові килимки. Основний килим автомобіля чистий, тут все на місці, підлокітники, підстаканники. До речі, у нас в автомобілі є двохзонний клімат-контроль, який заправлений, холодить, працює. Датчики світла, датчики дощу. Бачимо, да? Ми бачили різні автомобілі, там, де оце кнопочки, там, де оця надпись «Авто» стирається. Бачимо, в пробігі триста три тисячі кілометрів, але всі надписи залишились на місці. Кнопочка жодна не стерта. Тут у нас все класно, навіть оце зазвичай це більш за все хворіє, але і тут все видно. Е, магнітола у нас з блютузом, тобто підключатися можна. Електроскладання також в автомобілі є і електрорегулювання дзеркал. Обов'язково круїз-контроль. В бардачку знайдемо сервісну книгу. Ось дивіться, останній запис автомобілі в двадцять другому році на пробізі двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Так? Зараз двадцять четвертий рік, тобто машина проїхала, виходить, вісімдесят тисяч за два роки. Уявіть собі, психанув якийсь норвежець за кордоном, психанув і наїхав. Ну і плюс автомобіль ще приїхав в Україну своїм ходом, за цей час показав себе як надійний, економний і доволі комфортний автомобіль за свої гроші. Тож, друзі, сьомий рік випуску, один і п'ять турбодизель, в прекрасному кольорі, в класній комплектації. Він залишається у нас. Ми розглядаємо всілякі види обміну, всілякі різні види продажу, тобто кредити, лізинги і так далі. Ми готові до співпраці.